Люди з числом душі одиниця – це царі і цариці, я неодноразово вже говорила. І це люди, які люблять посидіти на троні. Тобто, коли їм дають можливість покерувати і відчути себе головними, відчути себе в центрі уваги. Вони люблять, коли їм роблять компліменти, в прямому і переносному сенсі носять їх на руках. Хочете знайти до них підхід, робіть все те, що я перерахувала. Робіть їм подарунки, але не забувайте вчасно спускати їх на землю. Вже зовсім скоро я запускаю курс з ведичної нумерології, де ми з вами будемо вчитися розбирати дати народження таким чином, щоб бачити за цифрами людину з її поведінкою, з її характером, з її судьбою. Не просто окремі якісь характеристики, набір характеристик, де ти просто тобі перерахували, а бачити людину, да, чітку картинку. Якщо вам цікава нумерологія і ви хотіли б для себе навчитися, або, можливо, потім і практикувати як нумеролог, я запрошую вас у мій телеграм-канал. Він є в шапці профілю в Тіктоці. Там вже є інформація щодо курсу.